Ось, друзі, сонця немає. Все рівно без понту його розкривати. Хай під агроволокном буде, бо на тижні обіцяють морози. Що хочу показати. Ось брокколі друга хвиля. І ось брокколі перша хвиля. Всього їх буде 4 хвилі в мене. Десь з інтервалом 2-3 неділі висів. Щоб волнами збирати урожай. Ось такі справи, друзі. Підписуйтесь, тисніть вподобайки. Слава Україні! Героям слава! Покажу ще бджола. Покажу ще обстановочку в теплиці. Що тут у нас? Укорінилися клубнічний виноград, гібридна форма. Брав саджанці у Шпака. Це не вкривна форма. Ось такий от базилік вимахав, анютині глазки, домашній перчик. Кстати, його і підлить можна. Бо на вагу такий. Ось такий перчик. Ай-яй-яй, ну золоце. Золоце. Петунії, ось такі теж саджанці винограду. Помідори домашні, всі голландські. Насінина одна від 8 гривень, там чуть ли не до 15 гривень. Тоже саджанці. Ну, в общем, по тепличці все підростає, попасинковані петунії, прищіпнуті в смислі. Отакі от томатики. Потім уже коли буду висаджувати, то детальніший огляд довгий зніму по сортам. Агроном мій головний. Теж петунії, як туди пройти. Отак, якось. Кросовки потрібно всувати. Але ну. Такий, вже їм тут тіснувато. По вазі нормально. Ось. Коротше. Отак і мутимося тут в тепличці. Все, не забудьте підписатись і натиснути вподобайку і підтримати молодого фермера-агронома Лимон. Всім дякую за увагу. Ну а ми далі працювати будемо. Все, кінець зв'язку.